Ну, у нас сьогодні такий день, ваш день. Мені дуже приємно сьогодні привітати вас з днем, кажуть, з Днем медійника сьогодні, так кажуть в Україні. Це день працівників телебачення, радіо, зв'язку. З великою шаною ставлюся до вашої роботи, до всіх, до воєнкорів, до журналістів, ведучих, операторів, редакторів, водіїв, всіх тих, хто дає нам інформацію з фронту, які служать сьогодні на фронті, працювали в медіа, тих, хто допомагають щоденно не давати можливості забувати про Україну. Про Україну тут, в суспільстві. І ми знаємо, що такі є виклики іноді в містах, які деокупували, міста, які звільнені, області, де повернулося життя в Україну. Іноді люди забувають, що йде війна, і це неможливо, це неповага до всіх тих, хто на фронті. Я хочу подякувати вам, що ви нам все це даєте, даєте цю інформацію. Це хліб для нас, дуже важливий, який повинен бути щоденно у кожного і у кожної. Ми хочемо жити в тому просторі, в реальності, і в реальності розуміти, що відбувається, де ми, як нам складно, де ми переможні, де є питання, і як нам все-таки дійти до відновлення, повністю відновлення нашої держави, території, миру, відновлення того світу, в який ми віримо, і який разом будуємо, за що сьогодні воїни і стоять. Тож я хочу вас привітати з цим днем, подякувати і нагородити, і, напевно, і згадати. І мені здається, це так важливо, щоб ми розуміли, що це така професія, яка і важлива, і небезпечна, і згадати тих ваших колег, яких забрав ворог, забрала війна. Наше завдання — не віддати пам'ять про них. І пам'ятати, що ваші колеги, яких не стало через війну, що їх ніколи Україна не забуде. І не просто не забуде, а згадувати обов'язково, бачити в цьому також і частину своїх обов'язків. І тому я хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих медійників.
Дуже дякую.